За що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла, молодую вбили? За що вони тепер мене в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають з мого цвіту? Дивуються, не знають, де діти. Скажи мені, мій братику, королевий цвіте. Я не знаю, моя сестро. І цвіт королевий схилив свою голівоньку, червоно-рожеву до білого, пониклого личенька лілеї. І заплакала лілея сльозою росою. Заплакала і сказала: Брате мій, з тобою давно ми вже кохаємось. А я й не сказала, як була я людиною, як я мордувалась. Моя мати, чого вона? Вона все журилась і на мене, на дитину, дивилась, дивилась і плакала. Мій брате єдиний, хто їй лиха заподіяв? Я була дитина, я гралася, забавлялась, а вона все в'яла. І нашого злого пана кляла, проклинала, та й умерла. А мене пан взяв догодувати. Я викохалась, виросла у білих палатах і не знала, що байстряє, що його дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув. І прокляли його люди, будинок спалили, а мене, не знаю за що, убити не вбили, тільки мої довгі коси остригли, накрили острижену ганчіркою, та ще й реготались. Жиди навіть погані на мене плювали. Таке то, мій братику, було мені в світі. Молодого, короткого не дали дожити люди віку. Я умерла зимою під тином, а весною проросла я цвітом при долині, білим цвітом, як сніг білим, аж гай звеселила. Зимою люди, Боже мій, в хату не пустили, а весною, як на диво, на мене дивились. А дівчата заквітчались і почали звати лілеєю снігоцвітом. А я процвітати стала в гаї і в теплиці, і в царській палаті.
Скажи мені, мій братику, королеве цвіте, за що мене Бог поставив цвітом на сім світі? Щоб людей я веселила, тих самих, що вбили мене й матір. Милосердний, святий Боже милий! І заплакала Лілея. А цвіт королевий схилив свою голівоньку червоно-рожеву до білого, пониклого личенька Лілеї.